Так як я звертаюся до людей, які є дорослими, і впевнена, що більшість з вас мають освіту, а можливо не одну, або як мінімум курси, завдяки яким ви зараз завдяки яким ви зараз заробляєте гроші. Це також може бути самонавчання. Тому виникає питання, чому такі люди наївно думають, що, прийшовши в M L M бізнес, ви можете заробляти гроші вже і зараз, не маючи спеціальних навиків. Так, звісно, спочатку ви можете заробити гроші, тому що ми працюємо з теплим кругом знайомих, це наші близькі, які вас знають багато років, знають, поважають, звісно, це будуть перші ваші клієнти та партнери. Можна також на емоціях, на гей-гей також створити якусь команду, мати клієнтів, заробити перші гроші. Але для того, щоб побудувати великий бізнес, потрібні спеціальні навики, а не на гей-гей. Тому, якщо ви хочете їх отримати, пишіть.